Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні я вам хочу розповісти, чим я обробляю полуницю. Це вже буде друга обробка. Перша обробка була в мене бордовською сумішю тижні, 1% тижні два тому назад. А зараз у нас вже потеплішало, шкідники вже починають працювати на повну, і нам треба якось захищати свою полуницю, бо дуже багато і трудов тут вложено, і щоб ми були з ягідкою. У мене є два способи, і я вам хочу трошечки розповісти, чим обробляю я. Перший спосіб – це я використовую такі препарати, як Хорус і Вертімект. Вертімект фірми Сингента. Ось таку пачечку я купила, розвожу його на 8 літрів води. Вертімект фірми Сингента – це доволі таки дорогостоящий препарат. На начальній стадії, в началі сезону я завжди використовую такий препарат. Він мені дуже сподобався. У тому році я його приміняла, то ефект був дуже хороший. Вертімект і Хорус. Я роблю бакову суміш. Хтось може і скаже, що Хорус уже якби і пізно приміняти. Ну, нічого, його можна ще приміняти. Ми ж будемо бризкати вечором, а вечором температура падає, так що ще можна його приміняти. Ну, а туди вже далі будемо приміняти другі препарати. Значить, Вертімект – це йде від кліщей, від тріпсів, від попелиці, довгоносики, усі шкідники. Він убиває великий спектр шкідників. Так, препарати дуже добре розводяться. Беремо дві ємкості, наливаємо водичку в одну, наприклад, ємкость, виливаємо цей препарат, розмішуємо. Хорус, це йде у нас фунгіцид проти парши, борошнистої роси, моніліозу. То теж беремо на 8 літрів води. Значить, я беру тоді дві пачки, тому що одна пачечка йде до 5 літрів. Я беру дві пачечки, розвожу на 8 літрів води. Він в гранулах дуже гарно розводиться. Потім беремо оприскуватель і соєдиняємо. Спочатку виливаємо Вертімект. Я не стала вам показувати, бо, думаю, і так всі зрозуміють, всі знають, як це все робити. Беремо оприскуватель, виливаємо туди водички, виливаємо оцей розчин Вертімекта.
Потім виливаємо хорус, додаємо до 8 літрів і йдемо, оприскуємо полуницю. Бажано оприскувати увечері або рано вранці. Ну, лучше, звісно, вечором. Тоді вже температура прохладненька і всю ніч препарат працює. Так, оце в мене такий перший спосіб, це він хімічний. Далі хочу вам розповісти, ось у мене тут ціла аптечка, це вже другий спосіб. Значить, я також посадила полуницю ось у такі ящики. Тут у мене ростуть ремонтантні сорти. Ну, я ще досаджую, ще це не всі. Цю полуницю я хочу вирощувати без хімічних обробок народними средствами. Хочу сравнити, подивитися, як без хімії можна виростити полуничку. Значить, що ми спочатку робимо? Ось я купила, такий в мене є біогумус. Ось, пожалуйста. Значить, ось беремо, наприклад, оцей ящик. Вчора я пролила, тут земелька в мене мокренька. Значить, додаємо під кожен кущик потрошку біогумуса. Це буде як добриво. Ось отак от. Ну, десь 2 столові ложки. Ось отак заділуємо. Отак, все. Зрихлили тут все добре. Так, потім беремо відро води. Я з утра набрала відро води, воно цілий день стояло на сонці. Тобто водичка в мене тепленька. Значить, добавляю борна кислота 0,5 чайної ложечки. Розмішуємо, ось беремо борну кислоту, трошечки 0,5, отак от, половинку чайної ложечки, висипаємо у гарячу воду, розколотили, вона розтворяється тільки в гарячій воді. Виливаємо у відро. Я це вже зарані ось приготувала, щоб зекономити время. Так, потім у відро додаємо, у мене є марганцовка, теж ми беремо трохи, ну, на ложечки, десь отак, десь отак, от, отак, от, отак. Я набираю трошки марганцовки і розвожу, висипаю ось у відьорка. Получається ось така водичка бордовая. Тоже я її зарані розколотила. Виливаємо сюди у воду, у відро. Ось отак.
Так, далі берем йод. Ой, сейчас я отак. Надо 19 капель йода. Отак. Отак хватить. Багато не треба, щоб не переборщити. Тоже ось так розколачуємо. І треба 2 столові ложки нашатирного спирту. Так, це ми закриємо. Тоже десь трошечки додаємо 2 столові ложки. Ось так. Все. Оце ми зробили таку настойку. Це буде і подкормка, і будемо боротися від кліщей, від різних вредителей. Так. І потім беремо і підливаємо ось на наші кустики вокруг. Вокруг ось так підливаємо його. Отак. Все. Це дуже класна підкормка. Тут, виходить, ми убираємо і шкідників, і робимо, підкармлюємо її. Подивитесь, після цієї подкормочки у вас дуже швидко почне розвиватися полуничка. Вона піде в рост. Тут у мене і заложен і перегнойчик. Ось, наприклад, ось оця полуничка. Я її раніше садила, а цю садила пізніше. І дивіться, як вона у цих ящиках, мені вона так понравилася, як вона виглядає. Вже почала випускати тут і цвіточки, скоро будуть цвісти. Ну, в общем-то, у цих ящиках я хочу пробувати різні способи і подкормки, і обробки народні. І подивимося, тоді будемо дивитися, який спосіб лучше получиться, чи не пропаде тут полуниця, я маю в виду, не з'їсть її клещ там, або не покрути листочки, ну, будемо наблюдати, буду дивитися. Так, ну ось так. Сьогодні я вам розповіла такі два способи: один хімічний, другий народний. А вам уже самим треба вирішувати, що для вас лучше, як вам вирощувати. Звісно, хімічним способом набагато швидше убити клещика і підкормити, і підкормочки різні зробити. От. Ну, але ж таки хочеться і більш натуральне щось скуштувати. Подивимось, як воно далі буде. Далі Я буду через пару днів робити підкормки. Тобто сьогодні я оброблю всю полуничку вертімеком і хорусом, а дня через два я зроблю підкормки, теж зніму відео і вам покажу. Так що бажаю всім гарного дня, гарних врожаїв, мирного неба. Бережіть себе, до побачення.